Все, що було, згоріло, сонце зайшло, стемніло, розум заполонило, серце моє закрило. Люди не наче звірі, все те, у що я вірив, зникло так, як вітер, та почорніли квіти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити. Все, що я знав, напевно, те, що я мав, даремно зникли пріоритети, влада наклала вето. То на Майамі гріє, хто про хлібину мріє, та відвертає очі, правду таку не хоче. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити. Ви зміните світ, ви можете зробити, ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити, ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити, ви молодь України, її.
І за його поради ще трать п'ять літрів бензину.
Ти чуєш, Вася, а дальше? Саша ти?
Що?
А дальше?
А там два дні лісом.
Бачиш, там люди їздять.
А далі як каже?
О, то там діло.
Як то гуцул, знаєш, як каже, Славік? А далі три дні вгору. А потім, що каже? Потім ще два дня вниз.
Айда! Ты снимаешь <laughs> видео?
<laughs> Камера все фільмує.
Язык до пупа, погнали дальше.
Можете сказати, чому ви заблудилися?
<laughs> Питання поставлено неправильно. Ми не заблудилися, ми в пошуках. Ми шукаємо істину. От, для нас,
Вже другий час.
Вона вже близько.
да, для нас зараз ця істина е, виливається в озеро. В озеро Сошичне, по-моєму, називається, да? От. Ну і що ж, достатньо скориговано е, дії, ні разу там ніхто не був із нас. От, через те ми дійсно реально всі шукаємо. Якби хоч хтось із нас побував там, то я думаю, що без проблем ми б туди ще дві години назад попали. Але сама суть поїздки нашої не в тому, щоб приїхати на озеро і задерти ласти до гори, правильно, Вась? <laughs> От, а для того, щоб покататися.
Ти не на Васю, ти на, на Україну говориш, а не Васі.
<laughs> Це виріжемо із кадра, ладно, це виріжемо із кадра.
<laughs>
Це ж на всю Україну.
Підніми. Давай руку, руку дай.
Вот. То є сам процес, тобто, в принципі, мета досягнута. Ми на велосипедах, в лісі, драйв, от, двіжуха. Тут куди не поїдь, все рівно попадеш в якийсь населений пункт. Тому тут переживати, що немає смисла.
Все, їдемо, Вова. Їдемо на ту.
От, єдиний варіант е, питання в чому, коли сісти пообідати. От і все. <laughs>
Їдемо, чуєш, Слава, зараз,
То вам подобається?
Абсолютно.
зараз їдемо туди в той поворот.
А ви впевнені, що ви знайдете це озеро?
Я впевнений на сто відсотків, що якщо я не знайду озеро Сошичне, то я знайду якесь інше озеро. От.
Добре.
І я, ну, я сьогодні покупаюсь, і все буде хорошо.
Слідуюча зйомка буде на озері.
Так, на озері.
Якому?
На озері. <laughs> І крапка.
Ти знімаєш вже, да?
Ну да.
Це дійсно має велике значення. Я багато що хотів, але нема стільки часу.
Що що?
Кажу, багато що хотілося, то нема стільки часу.
А що хотілося?
Та й спробувати і навчитися, і ти кажеш, який там семінар поїхати. Не тільки, не тільки тверезість.
Ну це буквально. Я тобі скажу, як туди їдуть. Там він проходить десять днів, але люди їздять на хто на день, хто на два, хто на три. Тобто там таких жорстких рамок нема. Ти приїхав, от заплатив, наприклад,
Це ж картошку?
то цього, кіндери.
Тільки що, тільки що маленька я таку назбирав. Але то певно в жар піде. А взяти ту малу зварити може буде, кинути і муку поставити.
Та можна, ну, в котелочок запросто м, за- замість цього і зварити, звісно, буде нормально.
Ну.
Що таке бути щасливим? От скажи, Славі.
Задаємо, значить, кожному питання, що таке щастя?
Ну, от. Що таке бути щасливим от для
Ну, для
Ой, колись я таке
Славіка?
мене, для мене бути щасливим, ну да, то таке
задавали. І твір писали.
То то десь перш...
щось.
в п'ятому класі якому розказував.
Взагалі, взагалі, перш за все, перш за все, от, бути щасливим для мене, наприклад, от ми народились на, на цю землю, ми вже щасливі.
Чи третьому?
От, хіба це не чудо, коли врани, вранечку сходить от сонце, як воно сходить? От давайте попробуємо, от, побудемо наодинці з собою і з сонцем. От які відчуття от вас, ви от побудьте коли-небудь, або на заході, на закаті сонця. От які відчуття ви переживаєте? Та капець, це можна описувати часами тільки те, що ти чувствуєш. Мгновіння приходять те, що ти чувствуєш, коли сонце встає, або воно сідає. Хіба це не чудо? Це чудо. А квіточки розцвітають.
То щастя — це позитивні емоції?
Почекай, почекай.
От, а квіточки розцвітають там і так далі. Щастя жити взагалі, дихати цим повітрям. Буває, їхали от ми сьогодні, йолки, як пахне гарно. Хіба це не, не щастя? Це щастя. От, щастя, що я маю можливість от їхати велосипедом в таких місцях і насолоджуватись цим ароматом. От, тобто якраз із цього, з таких моментів щастя, що в мене там е, любляча е, моя половина, дружина, яка мене розуміє, е, от, любить, жде вдома там і так далі. От, це і є щастя. Щастя, не діти. От. Щастя в тому, що я став тверезником. От, я як згадаю, як подумаю, що міг би не, не це мені страшно робиться, <laughs> понимаєте? От, це теж щастя. От. От з таких моментів з цього і складається наше життя, і це і є щастя. От. Щастя не може бути таким однобоким, там в чомусь одному заключається. Воно в комплексі, в самому процесі життя. От. Адже наша душа, вона тверезниця. От. І вона хоче так чи інакше достука, достукатись до нас, там щось підсказати, як краще поступити в тій чи іншій ситуації. І інколи ми дослухаємося своєї інтуїції, поступаємо так, як душа нам говорить. А вип'єш п'ятдесят грам чи соточку, і все, і душа там тобі підказує, а ти вже все, ти вже <laughs> її підказок не чуєш, вже інтуїція в тебе не працює. Ну, от уже, що, та я сказав Люміньова, там і так далі. І все. От. Вот, пожалуйста, ми страдаємо. Так що.
А як ти став тверезником?
Ну, це віддільна історія. Це довгий шлях.
Якщо порівняти своє життя, ну ти ж не вж- не вживав.
До і після. Я періодично, да, я періодично, мене, мене бували періоди, да, що я там по півтора, по два роки взагалі не вживав, от, потім знову там випивав потрошки пивка, там то все.
Ти ж сильно не вживав ніколи.
Ну, в основному мені допомагало те, що я був цигун, цигун займався. Тобто китайська енергетична практика. Така.
Ну, а ти як от під впливом алкоголю енергетичні практики?
Ну, якщо, якщо не великі, ну, понятно, якщо не в великих кількостях, там, по чуть-чуть, ну, то щоб не, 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 не напиватись.
Ну, з впливом алкоголю і без впливу.
Тому що якщо вип'єш забагато, то ти потеряєш дуже багато енергії. Енергія накаплюється під час цих практик дуже повільно. Вона поступово, поступово в тебе зростає, ти починаєш сам розвиватись. Тобто, що таке енергетична практика? Це ті здібності, які в людині є, вони розвиваються більше. Тобто ми знову використовуємо ці п'ять відсотків. Якщо ти займаєшся енергетичною практикою, ти ці кількість відсотків збільшуєш зразу. десять відсотків, двадцять, тридцять, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, в залежності від того, як ти займаєшся, ну, наскільки це. І от довго займаючись, ти збільшуєш свої е, властивості. Ти там, в тебе просипаються там раз, два якості, яких раніше не було. І, а ти починаєш там то-то, то-то, то-то робити, бачити, знати там і так далі. Але напиваючись, ти це все анулюєш. Тобто, наприклад, йдеш місяцями, займаєшся, там кожен день медитуєш, часами сидиш, там все. Тут херак там, все, чувствуєш на другий день, просипаєшся.
Тук-тук, <laughs> я сам відкрою.
Как ты в себе, в себя войти, да?
От. Якщо випиваєш там пару грам, там, ну, п'ятдесят грам там, водки, наприклад, там, чи це, то есть чуть-чуть, то воно ще більш-менш так, ну, незаметно проходить, мало заметно, вірніше. Звісно, на следующий день ти чувствуєш, що вже, ну, не то, але за кілька днів це можна наверстати там, і це. Ну, от, вот так.
І твоєму, як воно тверезість відобразилось? Що помінялось?
Ну, на моєму житті це саме найбільше, мабуть, я відчув цю безповоротність. Тобто, я, я раніше, я, ну, жив, ну, як же, всі ж випивають. Я не знав просто, що є тверезі люди.
Перейди туди, съемки.
Я не знав, що є люди, які не п'ють. Я був глибоко переконаний в тому, що бухає, да, бухає весь мір, тільки одні більше, другі менше, там, одні там е, горілку коньяк, а другі там шмурдяк, там самоганяру якусь там, і так далі.
Що всі п'ють, да?
Я був глибоко переконаний, що всі це, от, бо не зустрічав одного чудака, показали по телевізору, який казав, я за всю жизнь не випив ні рюмки спиртного, не викурив ні одної сигарети. Я, як психолог, на нього глянув, я бачив, який він нервний сидить. В нього полопались тут красні ці щоки від сосуди полопались там і так далі. Тобто було видно там по його рухам, що він нервний там, і так далі, і ці жести, там, і ці повишені тона там, і так далі. Ну, коротше, я посочувствував йому, я зрозумів, що він якийсь там не зовсім, може, навіть нормально і так далі. От. Тобто, ну, я так зараз розумію, що на цю передачу спеціально знайшли такого товариша, <laughs> який не зовсім адекватний, і його показали по телевізору. От. А в особисто моєму житті, ну, я побачив, коли став тверезником, я побачив, йо, море людей, оказується, не вживає, можна прекрасно жити. Гості приходять, там, ради Бога, завжди раді, давай покормити тебе, напоїти, що ти хочеш, чайку, там, печива, поїсти може. Ну, от, може поспати хочеш, всегда пожалуйста. От. А це з алкоголем ніяк не зв'язано. При чому тут алкоголь? А, хочеш бухати? Ну так це зовсім другое діло, йо, то тобі в другу сторону, або йди там бухай, ну, я тут при чому, ну да. От, і так далі. Тобто, мені завжди приємно бачити, там я своєму товаришу так казав, коли кажу, тебе тверезо приємно говорити, ну вип'єш, бля, навіть чуть-чуть, та я ж там тільки пивка випив. Мова не та, вже не те мислення, вже зовсім не це, ну йолки-палки, ну що це. От, тобто відкрився мене, для мене нова вселенная, от, новий всесвіт. Після того, як я став тверезником, я побачив, йолки-палки, як це здорово. Чого ж, блін, я раніше не знав цього, що є ця рядом вселенная біля мене існує, де куча людей просто не вживає. І, пожалуйста, займайся тим же самим цигун, хоч займайся ще чим. Тобто життя воно стало набагато більш красочне, більш об'ємне і, ну, більш повне, я би так сказав.
Це іменно цей. Ну, а став тверезником е, окончательним саме е, завдяки е, Матвійчуку Володимиру. От. Якось от ми їхали в машині, мені не було куди діватися в Тернопіль, і от так от по дорозі в Тернопіль, іменно, да, мене там щось щелкнуло е, в голові, я зрозумів, що все, цього достатньо.
Не, бу- не було куди вискочити. А, е, алкоголь.
Ну,
Ти в тебе сила волі така велика, да?
ні, абсолютно вообще.
А як ти так стримуєш себе?
Ну, я не знаю. Якщо бути більш точним, то я, мабуть, просто переключив увагу на тверезість, і все, я про алкоголь
Ну, от якщо свято якесь, наприклад, всі там вживають, а, а ти як?
навіть не думаю. Ну, ну, мені їх шкода. Я коли бачу людей, які вживають, і я уявляю, що відбувається в їх організмах, мені, ну, спочатку, от коли я тільки став тверезником, мені хотілося підходити до кожного і там чуть не казати: викинь цю каку з, ро- з рук, <laughs> не бери до, до рук цю каку. Ти, ти такий розумний, красивий, хороший, що ж ти випиваєш, знаєш? Ти ж себе превращаєш в обезьяну, в скотину це. Забери ту, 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 не піднімай тої рюмки. От, зараз, звісно, я вже, ну, спокійніше це сприймаю. Ну, що значить, <laughs> це, це їхні проблеми.
Добрий день.
А чого стало?
От. Але, звісно,
Тобто ти себе в руках не тримаєш, да?
<laughs> але, ні, ж кажу, зараз я вже спокійніше себе, ну.
Ні, щоб, щоб випити, наприклад.
А, ні, ні. Мені їх шкода, мене, мене даже, даже не тягне.
Ну, говорять,
От.
говорять, що треба силу волі мати, щоб не вживати алкоголь.
Ні, ні, абсолютно. Я ж живу в, то, в тому світі, де, ну, алкоголю немає, і якщо там рядом хтось, ну, він живе в іншому світі, де алкоголь, там, і будун, і проче. Ну, це його проблема.
А є різниця не пити і жити тверезо між цими поняттями двома?
Звісно, обов'язково.
А яка?
Ну, от, мабуть, якраз в тому, що жити тверезо, це, от, це тверезі світи. Ми від природи, від богів, від народження, ми, ми тверезі.
Добрий вечір.
Тобто душі наші тверезі. Ми сприймаємо світ тверезо. А не пити, це вже підрозуміває, що ти вже десь знаходишся в якихось інших світах, де там п'ють, не п'ють, да, щось там п'ють, но чуть-чуть, чи не п'ють чуть-чуть, там то є щось непонятне.
Стримуєш себе.
Ну, не пити.
Вона живе тверезо. Вона автоматично вже стане щасливою. То усвідомить, це називається почиститись. Оці старі, старі програми викинуться. Я живу тверезо, це означає синонім «я живу щасливо». Це як два чоботи пара. Я живу здорово. Це стовпи, тверезі, здорові. Чому ми говоримо будьмо тверезі, здорові, щасливі? Бо це як стовпи, воно, вони йдуть всі поруч, рядишком. Візьми ті стовпи трошки пошатни, інше трошки і все, і вже воно рушиться все.
Да, будь-які інші проблеми, вони стають мізерними.
Я розумію, не пити і жити тверезо, да?
Угу.
Не п'є людина, в неї залишаються оці образи, що на свято по чуть-чуть, для хорошого настроєння по чуть-чуть можна.
Да, Вова?
Там день народження теж по чуть-чуть можна.
Да.
А тут раз, і вона не п'є.
На день народження треба випити, а вона не п'є. Я не п'ю, каже. Да?
Так.
А жити тверезо, вона знає, що відпочинок, ну взагалі вона за алкоголь не думає. Це, це отрута, це яд, і для чого себе травити за свої гроші добровільно, да?
Ну, конечно.
От так само ти асфальт їсиш? <laughs> Що?
<laughs> Що за глупе питання?
Ацетон п'єш ти?
На идиота похоже так сильно, чи що, я не понял. Может, пороже?
Ацетон не п'єш, да?
Да, вроде не замечен, не был замечен.
Тобто в тебе навіть от в думці немає, що, що випити ацетон там з хорошою компанією, правильно?
Абсолютно даже не появляється, так.
Так само от тверезої людини немає в думці, що там випити алкоголь.
Так. Так, так, так. Ну, ну.
Ну п'ють, ну, ну всякі там є, да, помиляються люди там, неправильно.
Так. Да. Оце от, да, що за, зараз, ну, оці от, що випивають,
От якщо людина говорить, що я не п'ю, то вона, ну, може говорити, я не п'ю, але обично це просто стриманий.
сила волі, да. Обично вони себе заставляють, ну я ж, я ж хороший, я не п'ю, там, чи ще там щось, мені нельзя, там, да, печінка, там, а.
Сила волі, да. Через хворобу, через релігію, да. Але ж як воно ж класно посидіти з друзями.
Ну, ну, але слюнка десь на, за столом там і, і в нього проскочить, ну, він її подавить. Е, це, ну.
Тобто я не п'ю, це людина відчуває потребу в алкоголі. А я живу тверезо.
Да, да. Да, ну, це зовсім інакше.
Людина просто за нього не думає.
Молодежь так настроєна, все.
Запрограмовано.
Правильно, а чому настроєно? Тому що, ну, реклама по телебаченню, перш за все.
И не сбывается, любовь приходит к нам, порой не так, а все хорошее не забывается,
Давай фоткаємося трохи веселіше.
а все хорошее и
Та й дві пісні трохи веселіше.
есть мечта. Пусть о любви нечаянно кто-то сказать осмелится, если поверишь в это, сердце не закрывай, сердце необитаемо, снова любовь поселится, но и о том, что было, помни, не забывай.
Так, ти школа Не розслабився.
А теперь все вместе. Мечта сбывается
Бается и не сбывается.
и не сбывается, любовь приходит к нам, порой не так, а все хорошее не забывается, а все хорошее и есть мечта.
Любовь приходит к нам.
Молодець.
Ай, молодець.
Класно.
Наше заспівати.
Жизнь моя, пусть загнал я судьбу свою, но в каком бы ни пел краю, все мне кажется, я опять на тебе стою. Сколько минуло лет, сколько дней, я прошагал весь свет, проплыл сто морей. И вроде бы все как всегда, вот только одна беда. Все мне кажется, я на нем свернул в никуда. Перекресток семи дорог, вот и я. М-м-м. Перекресток семи дорог, жизнь моя. Пусть загнал я судьбу свою, но в каком бы ни пел краю, все мне кажется, я опять на тебе стою. Пусть загнал я судьбу свою, но в каком бы ни шел строю, все мне кажется, я опять на тебе стою.
Так, пошли, хлопці, до юшки. Візьміть.
Угу.
Йдемо.
Це наука на майбутнє буде. Тільки в ліс в'їжджаєш, зразу треба знімати. От, от ще шуршик.
Ну, надеюсь, в следующий раз вже буде красивий рюкзак. Такий, як Вася.
Та й блотник буде не такий ржавий.
Хлопці!
<laughs> Це немаловажно.
Хлопці! Вам сподобався відпочинок?
Не то слово. Сподобався, це, ну, м'яко сказано. Це просто чудово.
А чим сподобалось вам?
Просто волшебно, незабуваємо. О, ну, перш за все, не згадується, звісно, це ті е, труднощі і перешкоди, які виникали на нашому шляху. Їли, поспівали, благодаря нашому маестро.
Ну.
Покупалися, позагорали, посиділи біля кострика. Ай-яй-яй-яй, яблучка. Тут повітря зовсім інше. Люди, сусід угостив нас волшебною ухою. Ну,
І головна, і головна фішка, що тут в загорожці пасуться дикі чотири кабана.
Вася, пошли.
так. Ти віник не викидай тільки, бо тут ще треба змити. Давай. Ні,
Давай, давай.
давайте зметемо.
Клади шпаргалета. Так, хто як може такого, щоб всі могли читати. Отут положимо, щоб всі. Ну, поїхали.
Гей, виганяйте із свого дому злого зеленого змія. Будем тверезо жити, трудитись, разом ми зможем, зумієм. Будем тверезо жити, трудитись, разом ми зможем, зумієм. Ей, виганяйте із свого дому злого зеленого змія. Будем тверезо жити, трудитись, разом ми зможем, зумієм. Будем тверезо жити, трудитись, разом ми зможем, зумієм. Жити тверезо, бути здоровим, вміти любити, творити. Це не вживати всяку гидоту, гідно життя своє жити. Це не вживати всяку гидоту, гідно життя своє жити.
Буде твереза вся Україна, мир буде в кожній оселі, жодній отруті місця не буде, будем щасливі, веселі, жодній отруті місця не буде, будем щасливі, веселі.